Чи знаєте ви, де тренуються справжні бориспільські чоловіки та хлопці? Якщо ні, відкрию вам секрет. В військово-патріотичному клубі «Ратоборець».
Как?
Із нагоди Дня Збройних сил України ми завітали до клубу на одне з тренувань, де хлопці показали майстер-клас з теквондо та рукопашного бою.
Одеялом лоскутным на ней. Город в дорожной петле, а над городом плывут
Подивіться, як кожний хлопець старанно виконує рухи, намагається не відставати та бути не гірше інших.
Над городом желтый дым. Городу две тысячи лет.
Свій початок клуб бере від задумки керівників, які зрозуміли, що молодь потрібно підтримувати, розвивати, давши їй хоча б мінімальні поняття про честь, дисципліну та патріотизм.
И две тысячи лет война, война без
дві тисячі п'ятого року громадська організація «Військово-патріотичний клуб «Ратоборець» стала офіційною. Нині в клубі займається близько двохсот курсантів віком від чотирьох до шістдесяти років.
Красная кровь.
Тренування проводять кваліфіковані інструктори, справжні чоловіки з багаторічним досвідом роботи, які служили у Збройних силах та брали безпосередню участь у збройних конфліктах.
Согрета лучами звезды.
У нас дуже добрі тренери. Тренер з айкідо Ясінський Олександр Сергійович, тренер з теквондо з рукопашного бою Шерстюк Юрій Олександрович, мій вихованець.
Ну, з лінії атаки ушов, тоді його ж ножом його удар.
Да.
Или назад.
На заняттях вихованці клубу вдосконалюють не лише спортивну майстерність, а й проходять військову підготовку та здобувають навики дій в екстремальних ситуаціях. І якщо раптом на хлопців нападуть грабіжники, вони зможуть захистити себе, тому що досконало володіють різними прийомами, які допоможуть надати відповідний удар ворогу. Олександр Шульга разом зі своїми вихованцями продемонстрували, що треба в таких ситуаціях робити.
Если есть человек с ножом, это угроза. Угрозу надо устранять. Удар в живот, ушли, рука либо выбивается нож, делается отвлекающий любой удар по глазам, куда угодно, в шею. Тут же ручка перехватилась и человека выводится. Все, он уже лежит прижат. Коленкой наступили ему на шею, а вторым коленком наступили на ребрышко. Вот он замахнулся, вы раз блокировали. Тут же удар.
Ручку завели, ножичек забрали. Все, человечек уже прижат. Под низу. Вышли с линии атаки. Просто, видите, где рука перехватывает? Рука постоянно должна контролировать нож. При любом раскладе. Вот можно вот так даже сделать. Нож он уже выронил. Удар в колено. Обездвижен противник. И опять же его потянули. Вы все время должны вращаться по кругу. Если вы перехватили противника, будете пытаться его потянуть, сопротивляться. Потянуть вы не сделаете. Если я сделаю вот сюда движение, я раскручу кого угодно. Захват за шею. Вот, он меня захватил. Не надо ничего делать. Просто руку. Раз, потянул вниз. Потянул вниз. Вот нажал и все. А тут есть колено у тебя.
Навіть якщо ваш супротивник озброєний, ви можете себе захистити. Як зараз вам покажуть.
Уходите оттуда с линии атаки. Либо в эту сторону, еще раз. Либо в эту сторону. С этой стороны делается бьющий удар по шее и просто подсекается нога. Противник падает. Уходите в эту сторону с линии атаки. То же самое. Удар по шее, удар. Сами знаете куда? Либо колено. Вот. И автомат. Вот вы сделали удар. Автомат, смотрите.
Розібрати та зібрати автомат для хлопців одне задоволення. Роблять це швидко, правильно та ретельно.
Ратоборці здатні вселяти жах у ворога і хоробрість у серця своїх союзників. Холодний розум, тверда рука і залізна воля – оце відмінні якості кожного ратоборця.
Найменші вихованці не відстають від своїх наставників. Якщо в них відберуть мобільний телефон, вони не будуть плакати і кликати на допомогу, тому що в змозі самостійно себе захистити.
Все, он подходит, говорит, слышь ты, а ну давай мобильный телефон, нема. Хач! И сразу его. Колыш. Давай. Раз ушел. О! Хорошо, захватил руку. Руку. Хорошо. И добивание. Пум, есть.
Вихованці проходять підготовку по військовим дисциплінам. В клубі є секції теквондо, айкідо, рукопашний бій, атлетична гімнастика, хортинг, а також військово-прикладна справа, яка є основою клубу.
Раз. Раз. Раз.
И есть чем платить, но я
Діти йдуть і хочуть стати кращими, тому що е, дійсно хлопці, які здали на право носіння берета, вони є кращі.
Одягнути на себе клубний берет – річ неабияка. Хлопці йдуть до цього через тренування, загартування сили духу. Через рік занять допускаються до екзамену. п'ятдесятикілометровий рейд в повній екіпіровці за дванадцять годин. Після такої прогулянки вони мають виконати тактичне завдання, а потім на них чекають нові випробування, смуга перешкод та рукопашний бій з трьома інструкторами. Якщо витримав, то маєш право носити берет та клубну символіку. Якщо ж ні, то готуйся до наступного року.
В більшості змагань, в яких беруть участь, курсанти піднімаються на перші сходинки п'єдесталу, тому що ратоборець – це воїн, який йде попереду всіх за перемогою.
Звісно, не можна навчити захищати батьківщину в чотирьох стінах спортзалу. Тому основою навчання в клубі «Ратоборець» є проведення військово-польових виходів. А з шістнадцяти років члени клубу проходять парашутно-десантну підготовку з виконанням трьох нормативних стрибків.
Нагадаю, ви дивитеся передачу «Докладно», і зараз ми перебуваємо у військово-патріотичному клубі «Ратоборець».
Курсанти охоче приходять на тренування, кажуть, що клуб змінив їхнє життя на краще. Дехто може тепер себе і рідних захистити. Для інших це змога виховати в собі силу волі та прагнення бути справжнім ратоборцем.
Як сюди почав ходити, покращилося навчання.
А як ти думаєш, з чим це пов'язано?
Ну, я став більш відповідальним.
Взагалі я просто змалечку полюбив ці, ну, ці види мистецтв бойових і просто захотів займатися цим.
Ну, мне нравится то, что здесь о- очень толковые инструктора, и они учат, как постоять за себя, за свою семью, за своих близких. И главное — это стремление, цель, мотивация, то, что придает тебе больше силы. Ну и, конечно же, хорошие инструктора.
Як довго ти займаєшся в цьому клубі?
М, Два місяці. Всі мене трогають, лізуть усі. То я вирішив сюди піти, щоб постояти за себе. Коли я сюди ще не ходив, то я не міг його побити, а тепер я можу його побити.
Скажи про свої перемоги.
Перемоги? Ну, наверное, одна из самых больших — это то, что я стал членом этого клуба. То, что в жизни это немаловажно. Во-вторых, это, наверное, то, что я заработал авторитет среди членов клуба своих. Я стаю все больше и больше приближен к голубому берету, что мне тоже немаловажно, и это считается очень престижно, и это элита клуба. В этом клубе есть к чему подражать и есть к чему стремиться.
Раз.
Подсідаю, ломаю, ему нема до захвата.
Подседаешь.
А если есть, так я расслабляю.
Расслабляешь, правильно. Два.
Ратоборець – це клуб, в якому вчать молоде покоління бути патріотами, любити свою батьківщину і, якщо з'явиться необхідність, стати на її захист.
Крім того, в клубі почала діяти секція хортингу. Вадим Калошин наголошує, що це український вид спорту.
Некуда деваться.
Наш клуб прийняли федерацію цього, цієї спілки хортингу. З нами, керівниками, провели семінар. Ми маємо право на викладання цього виду спорту. Це наш рідний український вид спорту. Хортинг, до речі, від слова хорт прив'язується до слова хортиця. Хай не лякає декого інгове закінчення цього слова. От. За ним наше майбутнє.
Керівництвом клубу була розроблена програма військово-спортивної гри «Патріот», яка зараз проводиться на міському та обласному рівні. Ратоборцями поповнюються військові частини та престижні вищі навчальні заклади. Військово-патріотичний клуб «Ратоборець» дасть змогу молоді знайти себе, допоможе загартувати тіло і дух та отримати знання, як вижити у складних і небезпечних ситуаціях.